Сьогодні розкажу вам ще за один варіант гідравлічної маслостанції на 70 мегапаскаль. В попередніх відео я вже вам показував інші варіанти, розказував їх особливості, як вони працюють. Даний варіант, як ви бачите, двохпоточна з двома електромагнітними клапанами. Але зараз по порядку я розкажу, як це все у нас працює. По традиції у нас стоїть аксіально-плунжерний насос. Перша швидкість качає 5 літрів на хвилину, друга швидкість докачує 0,9 літра на хвилину. Заливна горловина, сюди заливаємо нашу оливу. Шкала для виміру рівня оливи, зливна горловина, два рукава в комплекті, 3 восьмих на кінці, швидкоз'єми, мама. Винт для виставляння тиску в системі. Тут ви можете його виставити на 10, на 20, на 30, на 50, на 60 мегапаскаль. Манометр, який контролює тиск в нашій системі. І так, зараз я вам розкажу, який принцип, як дана маслостанція працює. Всередині я ще не заливав оливу, але на словах розкажу і поясню, як це все працює. От дивіться, є наша педалька, вона працює в двох положеннях, але для того, щоб вона почала працювати, запускаємо нашу маслостанцію. Наприклад, нажимаємо педальку в перше положення. Наш тиск в системі, наприклад, на першому вузлі починає підніматися 20, 40, 60 мегапаскаль. Коли ми відпускаємо нашу педальку, наш тиск в системі буде падати до нуля. Другий важіль, коли ми так само нажимаємо, спрацьовує наш другий електроклапан, піднімається тиск в другому рукаву 20, 40, 60 мегапаскаль. Тільки ми відпускаємо, все, тиск в нашій системі падає. Тобто, що це означає? Наша маслостанція, наш тип маслостанції не тримає тиск, коли ми відпускаємо важіль. Дана маслостанція може працювати одночасно з двома приладами. Це може бути якийсь дирокол, шиногиб, головка для обтиску кабельних наконечників. Це може бути гідравлічний циліндр, який працює в двох положеннях. Перше положення він опускає шток, друге положення він піднімає шток. Дані маслостанції можуть бути різних діапазонів. Може бути на 7 літрів, може бути на 10 літрів, на 30 літрів, на 220, на 380. Може бути 750 Вт, 1,5 кВт. Якщо у нас маслостанція на 1,5 кВт, подача оливи вже в ній йде 7,9 літра на першій швидкості, на другій швидкості 1,7. Якщо у нас маслостанція на 3 кВт, на першій швидкості подача 14 літрів, на другій швидкості 2,8 літра. Так що завжди дзвоніть, ми вам підскажемо, проведемо, проконсультуємо, допоможемо підібрати вашу гідравлічну маслостанцію. У нас дуже великий вибір маслостанцій.